Уявіть собі компанію без справжнього продукту, яка щогодину втрачає мільйони, але оцінюється в 47 мільярдів доларів. Компанію, де засновник живе на широку ногу, приватні літаки, розкішні вечірки, кредити від власної компанії і при цьому всьому залишається мільярдером. Звучить як неймовірна стартап-історія, але насправді це WeWork. І сьогодні ми розберемося з історією такого от злету і падіння гіганта коворкінгів, який продавав повітря насправді. Як компанія WeWork переконала інвесторів вкласти мільярди доларів, здавалося б, звичайний орендарський бізнес, і чому його засновник досі мільйонер. Історія Адама Ньюмана, головного героя сьогоднішнього відео, починається в 1979 році в місті Беер-Шева в Ізраїлі. Його батьки розлучилися, коли йому було лише 7 років. У дитинстві Адам мав сильну дислексію і не міг читати чи писати до 8 років. Попри це, він рано навчився переконувати людей. Ця його природна здатність згодом і забезпечила успіх в бізнесі. У юності Ньюман провів кілька років у кібуці. Це особлива ізраїльська спільнота, де життя ґрунтується на колективній власності, спільній праці і розподілу прибутку. Він потім часто згадував саме цей досвід як джерело свого бачення спільноти і співпраці, в яке він втілив у компанії WeWork. Загалом, в 22 роки він переїжджає до Нью-Йорка з мріями про бізнес-успіх. Він навчався на факультеті підприємництва в школі бізнесу Зіклін коледжу Баруха. І перші спроби в бізнесі не принесли миттєвого успіху. Спочатку він намагався запустити бренд жіночого взуття, потім він переключився на виробництво одягу з наколінниками під назвою Crawlers, і ці всі обидва бізнеси не стали прибутковими, хоча продажі були непогані. І загалом він профукав понад 3 мільйони доларів на той момент часу. Але наполегливість Ньюмана зрештою принесла плоди. Він об'єднався з Мігелем Макфі, це був його друг і талановитий архітектор, який поділяв бачення спільного робочого простору. По факту, коворкінг. І разом в 2008 році вони засновують компанію Green Desk. І це був невеликий екологічний коворкінг в Брукліні. І він був побудований навколо ідеї використання меблів з перероблених матеріалів, кави від місцевих виробників і екологічної канцелярії. Основою аудиторії були фрілансери і невеликі стартапи. І насправді на 2008 рік це було ніфіга собі проривною ідеєю. Клієнти могли орендувати стіл або приватний офіс на місячній основі, отримуючи при цьому конференц-зали, високошвидкісний інтернет, комунальні послуги, кухню, загалом все, що потрібно для невеликого бізнесу. І до 2009 року компанія Green Desk розширилася до понад 100 офісів в Брукліні, пропонуючи орендарям щомісячні тарифи від 350 до 2400 доларів, залежно, відповідно від площі і набору послуг, які вони включали. В 2010 році вони вирішують, що треба рости, і перезапускають свій бренд під назвою WeWork. Ми працюємо. Ну, коротше, модно придумали, насправді мені подобається. На це Ньюман і Маккелві отримали 15 мільйонів доларів від приватного інвестора Джоела Шрайбера. Він же ж був по сумісництву девелопер з Брукліна, який побачив потенціал в їхньому баченні.
Коротше, не могла нормально залетіти і працювати компанія, в яку інвестував ріелтор. І, як ви розумієте, ось ця от компанія WeWork пішла далі, ніж Green Desk, і тому вони ж перейменовувалися, щоб іти в майбутнє. І замість того, щоб просто знімати приміщення і здавати їх в суборенду, компанія почала укладати довгострокові договори оренди з власниками престижних офісних будівель. Потім вони їх ремонтували і переоформляли всі ці офіси в сучасному стилі з креативним дизайном, зонами для спілкування, безкоштовною кавою, пивом, коротше, навіть пивом, настільними іграми і регулярними подіями для знайомства і відпочинку. І Адам Ньюман називав це фізичною соціальною мережею. І перший офіс WeWork відкрився в Сохо на Манхеттені. Час був сприятливим, тому що після кризи 2008 року багато офісів тупо стояли порожні, і тому власники будівель легко йшли на вигідні умови, особливо коли мова йшла про довгострокову оренду. А от WeWork, укладаючи договори дешеві на довгий період часу, пропонував гнучкі помісячні абонементи, і вони вже були зовсім в іншу, як то, копіючку. І з часом компанія WeWork стала чимось більшим, ніж просто офіс. Це було місце, де люди працювали, знайомилися і надихали один одного. І така ідея чудово підходила для оцих от стартапів 2010-х років, які шукали свободи, гнучкості і відчуття єдності. І під час керівництва Адама Ньюмана компанією WeWork з 2010 по 2019 рік вони залучили понад 12 мільярдів доларів інвестицій. І цей величезний приплив капіталу дозволив WeWork швидко розширятися по всьому світу, укладати масштабні договори оренди і витрачати кошти надзвичайно щедро, тому що лише в 2017 році SoftBank інвестував у них ще 4,5 мільярди доларів і підняли вартість компанії загалом до 20 мільярдів, що зробило однією з найбільших приватних інвестицій в стартап в історії. А що отримав власник, тобто Адам Ньюман від того? Він мав абсолютну владу в компанії завдяки складній структурі власності і схемі голосування. Загалом, він позичав сотні мільйонів доларів у самої компанії, купив на ці гроші приватний літак Gulfstream і змішував корпоративні і особисті витрати ось так, маючи фактично бездонну кредитну лінію. І, як ви розумієте, поведінка власника з логічними і раціональними інвестиціями не сходилася. Але інвестори роками заплющували очі і зачаровані були не лише зростанням компанії, а й харизмою цього Адама Ньюмана і його грандіозними обіцянками. Тому що він, знаєте, ну, він був типу як главарь прям секти. Він був рок-зіркою, він був месією стартапів в одному обличчі. Люди на нього молилися. От в той період молилися от на нього і на Ілона Маска. І ми, може, навіть не такі харизматичні, але навіть наша команда шукає інвесторів, які можуть поповнити і інвестувати в нашу монобазу. А за донат від 220 гривень, точніше за підписку від 220 гривень, ви попадете в модний чат з найкращими інвесторами, філантропами і класними людьми, і мемами, і переглядами спортивних подій. Коротше, приходьте Ми вас чекаємо. Давайте прорезюмуємось. WeWork – це не технологічний стартап. Тобто їхня модель не була чимось новим і прогресивним. Модель була проста: орендувати великі офісні приміщення на довгий термін дешево, а потім їх здавати в короткострокову оренду за overprice. Коротше, ріелторський бізнес. Приправлено це все було цими всякими модними плюшками, кава, дизайн, спільнота, хайп і так далі. Звучить просто, але чому ринок оцінив цю компанію у 47 мільярдів доларів перед виходом на IPO у 2019 році? Хто не знає, IPO – це коли ви з приватної компанії стаєте публічною, виходите на біржу і ваші акції може купити будь-яка людина. І на той момент їм дали оцю от оцінку в 47 мільярдів. По-перше, все трималося на історії. WeWork продавала не лише офіси, а от оцю трансформацію способу роботи, за цим майбутнє, створення глобальної спільноти і всі оці от такі лозунги. І вони продавали, по факту вони продавали столи, але люди купляли таке відчуття приналежності до чогось більшого. По-друге, вони запозичили лексику Кремнієвої долини. Вони назвали себе платформою, вони говорили про мережеві ефекти, про технологічні інструменти і про бачення лідера. Тобто вони забивали ефір з собою не якимись там сухими цифрами, а оцими всіма візіями і так далі. Але насправді реальність була геть іншою, тому що компанія спалювала гроші з неймовірною швидкістю, тому що майже щогодини вони втрачали 200 тисяч доларів. Вони користувалися хитрими показниками і метриками, типу маржі внеску, вони ігнорували значні витрати на оренду і створювали ілюзію швидкої окупності інвестицій. І то, що ми йдемо в мінус, це нічого страшного, тому що як тільки ми перестанемо доінвестовуватися, то в нас там все окупиться, коротше, гроші полиються і так далі. Третє, їх підтримували реально гігантські великі компанії. Наприклад, їх підтримував Vision Fund від того ж самого SoftBank, їх підтримували всякі відомі інвестори, які гналися, знаєте, от за наступним великим проривом після компанії Apple. І вони шукали оці от прориви навіть серед от такого бізнесу, який побудований був з гімна і палок. І цей хайп роздув цю от оцінку до небес, і він приніс Адаму неймовірні інвестиції. Але треба зазначити, що в 2019 році спроба виходу на IPO обернулася катастрофою. Тому що і коли компанія стала публічною, треба було звітувати в комісію з цінних паперів, і всі інвестори побачили шалені збитки, безвідповідальну поведінку засновника, слабке корпоративне управління і сумнівну бухгалтерію. І Ньюмана навіть змусили піти з посади CEO. Але насправді це ще не було фіналом і не було трагедією, це було навіть виграшем. Тому що за умовами його контракту і по угоді з цим от SoftBank він отримав майже 1,7 мільярда доларів як такий собі золотий парашут. Це термін, коли керівника компанії виводять, але йому дають якусь певну компенсацію. Там же ж було в компенсація у вигляді 185 мільйонів доларів за угодою про неконкуренцію і інші компенсації. Коротше, йому засипали багато грошей, але попросили піти. Але чому так сталося, правильно? Все Дуже просто. Ньюман завчасно вибудував структуру з фундаментом для засновника, спеціальні права голосу, вигідні контракти і вже давно виводив сотні мільйонів доларів готівки під час попередніх надходжень інвестицій. По факту він створив компанію, яка повільно тонула, але він уже сидів такий, знаєте, збоку в надувній лодочці з набитими мішками грошей. І взагалі оцей от WeWork не є поодиноким випадком краху стартапів, які крашаться саме через те, що люди повірили в їхнього харизматичного лідера. В чому була основна небезпека і в чому небезпека існує дотепер? Люди часто вкладають в таких от візіонерів, а не в факти, не в цифри. І вони віддають перевагу переконливій історії, а не складним фінансовим даним. Тому що повірити в казочку набагато легше, ніж сісти з калькулятором і рахувати гроші. І Адам Ньюман зумів всіх переконати, що проста оренда офісів – це щось революційне. А коли оцінки компанії базуються не на прибутках, а на гучних обіцянках, утворюються бульбашки. І коли реальність дає про себе знати, вони лопаються, залишаючи після себе руїни. І от після цього грандіозного краху, провального IPO і подання на банкрутство наприкінці 2023 року багато хто думав, що WeWork закінчив своє існування, але в червні 2024 року WeWork воскресла. І хоча компанія скоротилася приблизно на третину, закрила 170 локацій і зосередилася на помірному зростанні, сьогодні вони мають 600 локацій в 37 країнах світу, тобто не так все погано. І стратегія компанії тепер вже стала обережнішою і зосередженою на гнучкості, преміум локаціях і клієнтському досвіді. Тепер в них є також новий генеральний директор. Його звати Джон Сантра, і він повідомив, що компанія вперше в історії, а їй вже, нагадаю, більше 15 років, досягла прибутковості на початку 2025 року. Тому головне питання, на яке ми маємо дати відповідь сьогодні: чи може компанія справді продавати повітря? І в певному сенсі WeWork це зробив. Вони продавали обіцянку, потужну, надихаючу, але без міцного фундаменту. І історія цього Адама Ньюмана – це приклад небезпечного візіонерського лідерства. А тепер згадайте, хто ще в нашому світі продає повітря, і всі в нього гарно купляються, а не дивляться на циферки. See you!